Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 179, її створив Філіпп Стамма. Це англійський шахіст сирійського походження. Хід білих, білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. Чорних є більше пішаків, але чорний король обмежений по краю дошки. Є ідея зіграти а7. Це неправильний хід. Якщо чорні помиляються, то чорним буде мат. Але в чорних є правильний хід, чорні проводять ферзя шахом і чорні тут виграють. Загроза чорних – це зіграти c1 ферзь шахом. Потрібно зупинити цей хід. Правильний хід – тура c1, щоб заблокувати чорного пішака c. Якщо чорні грають b2, атакована тура просто а7. Bc1 ферзь, а8 ферзь і мат. Головний варіант – це тура c1. Білі грають а7, створена загроза а8 ферзь буде мат. Як захищатись чорним? Якщо король а5, тоді король c5 і наступним ходом буде ферзь і мат. Тому чорні грають король а3. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Зараз проводити ферзя це неправильно, тому що чорні грають король b2 і чорний король ховається за своїми пішаками. Ферзь b7, атакуємо пішака. Тура h1. Бити туру не можна, тому що чорні проводять ферзя шахом, в чорних більше пішаків, чорні виграють. Правильний хід за білих ферзь b3, щоб атакувати чорного короля. Король c1, ферзь e3, король b1, ферзь b3. Позиція починає повторюватись, і це нічия. Правильний хід за білих – це король c3, щоб обмежувати чорного короля. Загрожує а8 ферзь з матом. Якщо чорні грають король а2, ставимо ферзя, король b1, ферзь а3, далі ферзь b2 мат. Якщо чорні грають король а4, проводимо ферзя і в білих виграшна позиція. Що може бути далі? Король b5, ферзь d5, білих є багато сильних ходів, бажано виграти чорних пішаків шахами. Король b6, ферзь e6, король b5, ферзь e5, король a6, король b3. Далі білі виграють останнього чорного пішака. Можна зіграти тура b1, щоб тура була захищена. Але ендшпіль ферзь проти тури, якщо білі грають правильно, то білі виграють. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід тура c1, щоб заблокувати чорного пішака. А далі білі спокійно собі проводять свого пішака у ферзі. Обмежуємо чорного короля, і білі тут виграють. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!